Покербет. Обирай свій спорт.
Додам також, що хотіла вам показати і з сьогоднішнього ток-шоу Скабєєвої. Чому? Тому що вони активно там обговорюють саміт Великої Двадцятки, який відбувся вихідними. І е, у, ми знаємо вже, що у Міністерстві закордонних справ України розчаровані декларацією джі двадцять і підказали кращі формулювання, тому що джі двадцять ухвалила підсумкову декларацію, де взагалі не згадала Росію як країну-агресорку. Україна вдячна партнерам, які намагалися включити в текст сильні формулювання. Водночас в частині щодо агресії Росії проти України групі двадцяти немає чим пишатися, зазначив речник українського зовнішньополітичного відомства Олег Ніколенко. Ну і я пропоную вам послухати, як же ж сьогодні хвалилася цим самітом, що начебто він пішов а, у користь Росії, Скабєєва. Слухайте.
Итоговая декларация саммита Большой Двадцатки стала оплеухой Зеленскому, а не пощечиной Путину, как того хотел канцлер пиратской республики Германии Шольц. А вместе с ним хотел и весь абсолютно коллективный Запад. Украине в итоговом коммюнике двадцатки буквально отвели только один единственный пункт, да и тот с очень вежливо выражаясь обтекаемыми формулировками. Никаких призывов к выводу российских войск не прозвучало. Вместо них компромиссные сентенции про устав ООН и уже принятые резолюции. Даже Байден, который обычно клеймит Путина абсолютно за все, не смог пролоббировать осуждение России, ограничился лишь замечанием, что хотел бы увидеть в Дели Путина и Си Цзиньпина лично. Но даже без прямого участия лидеров России и КНР, вашингтонские ястребы, в частности, кандидат в президенты США Ники Хейли, итоги двадцатки назвали победой России и Китая. Сам Белый дом оправдывается так. Пришлось идти на компромисс ради сохранения джи двадцать, которая может не пережить нынешнего раскола между Западом и глобальным Югом. Впрочем, большинству встреч в Дели, конечно, запомнится даже не тем, что саммит не смогли украинизировать, как украинизируют все в последнее время, а запомнится черной повязкой на глазу Шольца, босоногим индийским мальчиком из Лондона, я про Риши Сунака, и белыми тапочками на ногах у Джо Байдена.
Ну, те, що ми не задоволені декларацією, яку ухвалили на цьому саміті, то це ще не значить, що вона дійсно у користь Росії, як про це говорить Скабєєва. Байден, президент США, він пояснив, чому в декларації не назвали Росію країною-агресором. А у нього запитали, чому в комюніке джі двадцять Росію не називають агресором і чи пов'язане це формулювання з розбіжностями з країнами глобального півдня, куди входять, зокрема, Індія, Китай та країни Африки.
І Латинської Америки. І Байден пояснив, що не йдеться ні про які розбіжності з глобальним півднем. За його словами, це питання клину з Росією та Китаєм, представники яких були присутні на саміті джі двадцять в Індії. Ну, але з, з приводу того, що трішечки якийсь там путінський акцент, він таки був на цьому саміті, свідчить те, що почали говорити там про зернову угоду і чи варто її відновлювати, і що для цього потрібно зробити. І насправді ось ця резолюція джі двадцять, вона писалася з таких так званих миротворчих ініціатив президента Ердогана і генсека ООН Антоніо Гутерреша. Вони активно обоє останнім часом комунікували з Кремлем. І от, до прикладу, Гутерреш, він А, була інформація, видання Більд писали, що він таємно спілкувався із Лавровим, це міністр закордонних справ Росії, і в підсумку він потім запропонував скасувати санкцію проти росіян в обмін на відновлення цієї так званої зернової угоди. Він запропонував знову під'єднати один із держбанків росіян до світової мережі розрахунків свіфт, страхувати російські кораблі від українських атак в Азовському та Чорному морях, повернути московитам заморожені активи, ну і дозволити російським кораблям знову заходити в порти країн Є С. Ну тоді для чого ті санкції, так, якщо їх всі можна скасувати, і в принципі навіщо ми тоді воюємо з Росією? Якось так це можна пояснити. Але ні Генасамблея, ані Рада безпеки не порушували питання про зняття санкцій з Р Ф, і тому ось, ну, це, по суті, прояв лише від самого Гутерреша. Після зустрічі з Путіним президент Туреччини Ердоган, він також заспівав у тій же тональності і закликав країни джі двадцять піти на деякі поступки для Московії, зокрема, під'єднати російські банки до свіфту, дозволити міжнародним компаніям страхувати російський експорт зерна та міндобрив. Ну і також... Очевидно, що це ж вигідно з одного боку для самого Ердогана, тому що його країна на зерні заробляє досить великі кошти, ну і тим паче економіка Туреччини зараз трішечки в нехорошому стані і потребує нових ринків в країнах глобального півдня. Відтак Ердоган і е, намагається задобрити ці держави. Підсумкова резолюція джі двадцять вказує на те, що глобальний південь обіграв Захід, так зазначають деякі експерти, і кажуть, що країни третього світу скоординували свої вимоги і змусили заможні держави до компромісу. Ну що в підсумку? В підсумку ми дійсно отримали декларацію, яка має рекомендаційний характер. Україна її розкритикувала і в тому числі за те, що Росію не називають там агресором, і з приводу цієї зернової угоди.